В Коломиї встановили різдвяну хатинку. Це макет стаєнки з Ісусом Христом. Тут відображена картина народження Спасителя на сіні. Розмістили шопку поблизу Катедрального собору Преображення Господнього. Поглянути на новонародженого Ісусика та живих тварин, які його охороняють, можна до п'ятнадцятого січня. Більше розкаже Юлія Струк.
Різдво цього року коломияни можуть відчути як ніколи по-справжньому. В нашому місті вперше встановили різдвяну хатинку, де народився Ісус Христос. В стаєнці все як дві тисячі років тому. І Ісусик на сіні, і навіть худоба. Є тут вівці, віслюки та коза. Побачити в шопці можна кроликів, фазанів та голубів. Про всіх цих тварин йдеться в Біблії. Про найголовніших співають колядки, розповідає отець Олександр. Саме він був ініціатором встановлення стаєнки. Ідею священнослужитель запозичив у Зарваниці. Там щороку для вірян організовують подібний вертеп.
Ми вирішили самі у себе в нашому місті, для нашого, нашої громади цілої, відтворити справді тут таку різдвяну атмосферу, в якій справді народився Христос дві тисячі років тому назад. І щоб діти і наші взагалі вірні могли побачити справді, як тут все відбувалося при тій обстановці, коли там худоба дихає справді на те дитятко. Худобу позвозили з навколишніх сіл. Ми просто її у господарів, можна сказати, позичили на деякий час, щоб, ну, щоб вона тут побула з нами. Віл мав бути, но вола ми не знайшли взагалі сюди притягнути до нас. Вона ж стаєнька була, бо замаленька для нього взагалі.
Двері різдвяної стаєнки відкриті цілодобово, а охороняють шопку по черзі. Дівчата вдень, хлопці ввечері. Олі шістнадцять років, в ролі охоронця працює вперше. Каже, місія доглядати за хатинкою з новонародженим для неї честь.
Це дуже важливо. Перш за все, це відповідальність, це ми всі, хто тут чергуємо, дуже маємо честь, та як нам дозволили за цим всім доглядати.
Оля двері шопки відкриває чи не що п'ять хвилин. Бажаючих поглянути, що всередині стаєнки – десятки. Адже більшість із них різдвяну хатинку з сіном бачать вперше. Для дорослих це цікаво, для малечі ще й пізнавально.
Я побачила ослика, козу, овечків і ще Ісусика Христа.
Баранчики там е, лежать. Е, Ісусик лежить там в ямі. А я молилася вдома за них.
Дітки і дорослі зможуть повернутися назад до, до того, що вже забуто з роками. І, і, і також ми можемо бути самі учасниками того, що вже деякі роки вже з дитинства призабулося.
Різдвяна хатинка біля катедрального собору виглядає як дві тисячі років тому. Все з дерева та сіна. Над стаєнкою навіть вифлеємська зірка сяє. Ввечері тут колядують, а бажаючих навіть катають на віслюках. Юлія Струк, Вадим Дудін для подій телеканалу ен те ка.